Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на 23 січня 2024 року по всіх знаках зодіака. Не забувайте про те, що розклад є загальний, тому може не в усіх програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає п'ятірка мечів. П'ятірка мечів говорить нам про якісь конфліктні ситуації, про якісь непорозуміння, про якісь сварки, про якісь певні обмани, якісь певні маніпуляції. Проявіть обережність, щоб не стати жертвою шахраїв. Тельці. Карта дня для тельців. Для тельців випадає паж кубків. Карта говорить нам про те, що доля буде грати вам сьогодні на руку. Можливо, перед вами відкриються якісь нові можливості, якісь нові перспективи, яких ви навіть не очікували. Не бійтеся бути відкритими для них. Можливо, очікується, наприклад, освідчення в коханні, якийсь компроміс у якійсь певній справі, якісь гарні новини для вас можуть бути, якісь нові можливості. Проявіть завзятість, впевненість в собі, і ви обов'язково зможете досягнути гарних результатів у своїх всіх починаннях. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає старший аркан Єрофант. Єрофант говорить про те, що будете більш проводити часу на самоті. Вам потрібно обдумати якісь певні свої дії, пропланувати якісь плани, продумати якісь плани на майбутнє. От просто, а можливо, просто емоційно відпочити, навіть там помедитувати і так далі. Також карта говорить, що будь-які справи, за які беретеся, у них розраховуйте тільки на свої сили. Не очікуйте ні від кого допомоги, тому що просто можуть не вийти в певної людини, допомогу вам надати в певній якійсь справі. Краще розраховуйте на самих себе, і вас тоді обов'язково все вдасться. Карта дня для раків. Для раків випадає старший аркан закохані. День досить важливий для вас і значний. Можливо, будуть якісь партнерські якісь переговори, можливо, в когось може бути по роботі справи, а в когось може бути побачення, освідчення в коханні, якийсь романтичний такий вечір, якийсь романтичний період. І перш за все ця карта говорить про важливий вибір, який вам доведеться в цей день робити. Але робіть вибір не поспішаючи, а обдумуючи кожне своє рішення, кожний свій крок. Також тут може карта говорити про шлюб, про освідчення в коханні, про заручини і так далі. Карта дня для левів.
Для левів випадає старший аркан Світ. Світ говорить нам про те, що на вас буде очікувати успіх у ваших справах. Ви зможете вирішити свої проблеми, які затягнулися. Якщо були якісь проблеми по здоров'ю, ви обов'язково все здоров'я почне відновлюватися. На вас буде чекати успіх, багато позитивних подій, досягнення вашої цілі, в когось, можливо, знайомство нове. Це можуть бути як із знайомства з новим другом, так в когось, хто не в відносинах, можливо, з вашою другою половинкою. Також на дні колоди випадає рицарь кубків, який говорить про зміни у відносинах в кращу сторону. Якщо якісь і були проблеми в відносинах, то все обов'язково налагодиться. Карта дня для дів. Для дів випадає рицар мечів. Ця карта говорить нам про те, що можуть виникнути проблеми на роботі, можливо, там може виникнути якийсь серйозний конфлікт. Також карта говорить про те, що ваші жарти можуть з вами зіграти злу шутку. От комусь може не сподобатися ваш жарт і так далі. Тому із-за цього можуть виникати якісь певні проблеми. Також карта говорить про те, що хтось може захотіти спровокувати конфлікт, і вам намагатися потрібно цього всього уникати і не приймати все близько до серця. Вам взагалі ніяких конфліктів не потрібно. Також на дні колоди паж жезлів. Паж жезлів говорить про якісь неприємні новини. Терези. В поєднанні із рицарем мечів паж жезлів говорить про якісь неприємні новини. Для Терезів випадає вісімка жезлів. Швидкий розвиток подій, все буде відбуватися досить-досить швидко. Якісь новини, якісь важливі події для вас, якісь дзвінки, можливо, якісь листи. На дні колоді дев'ятка мечів, яка говорить про якісь страхи і ваші якісь переживання. Бажано контролювати свої емоції, уникати негативних оцих постійних думок, не притягуйте до себе всяких негативних моментів. Скорпіони. Для скорпіонів гарна карта, десятка пентаклів. Карта говорить про щастя, радість, задоволення, впевненість в завтрашньому дню, сімейне щастя, успіх у ваших справах, у ваших починаннях. На дні колоди дев'ятка жезлів. Карта вказує на те, що ви постійно в очікуванні якихось проблем і негараздів. Ви боїтесь, що щось піде не за вашим планом, і те, що ви маєте, щось може похитнутися.
Саме головне, не потрібно оцього робити і не потрібно сидіти постійно в очікуванні. Не обов'язково мають виникати якісь серйозні проблеми, яких ви так боїтесь. Просто боріть свої страхи, свої переживання. Стрільці. У стрільці випадає паж мечів. Паж мечів говорить вам, щоб ви приготувалися до того, що якісь ваші очікування можуть просто не справдитись. Можливо, ви почуєте якусь відмову в якійсь справі і так далі, в якійсь допомогі, в певних якихось роботі, якусь критику, можливо, в вашу адресу, або ж просто буде відсутність підтримки близьких вам людей. Намагайтеся не розкисати по четвірка кубків на дні колоди, намагайтеся не впадати в депресію, не розчаровуватися із того, що все так виходить. З усім можна впоратися і можна знайти вихід із будь-якої складної ситуації. Головне налаштуватися, взяти себе в руки, і все тоді буде добре. Козироги. Для козирогів випадає двійка пентаклів, якась нестабільна ситуація, невпевненість в якихось певних своїх діях, в якихось певних своїх вчинках. Будете намагатися зробити декілька справ одночасно, що може призвести до того, що от не так все піде, як планувалося. Можете просто із-за цього наробити якихось помилок. Просто робіть все поступово, без всякого поспіху. На дні колоди семірка пентаклів. Карта говорить про те, щоб ви не робили ніяких необдуманих кроків, не поспішали і обдумували все, що ви робите, не приймали якихось незважених рішень. Водолії. Для водоліїв гарна карта, старший аркан Сонечко, карта віщує успіх, карта говорить про здійснення всіх ваших планів, про гарні новини, про нові можливості і нові перспективи, які будуть відкриватися перед вами. Рибки. Для рибок випадає король жезлів. Король жезлів говорить про активний період, про велику кількість справ, про сильну зайнятість, про те, що вам потрібно бути більш активнішими до досягнення своєї мети. Все в ваших руках для того, щоб досягнути певних результатів і певного успіху. Саме головне, переборіть свої страхи, і у вас обов'язково все вдасться. Бажаю всім гарного і вдалого дня. Хай все обов'язково вас вдасться, буде тільки успіх. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!